А ти диви, що гне яке. Ого!
У.
Ого!
У, він за- забагрився, йобаний, за, за перо забагрився, ну. Може, його треба підпливти, Петро?
Тільки що з голови починайте.
А ти ж відроку поняв.
Ти ж знаєш, да?
Підпливи, бо, блядь, він забагрився нахуй. Это дельфин, по-моему.
Дельфін страшно. Нічого й не курили, а дельфіни клюють. Не спіши, не спіши, Сань.
Я бачу, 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 бачу.
Сань, не спіши, не спіши. Сань, не спіши, не спіши, пожалуйста, не спіши.
Я бачу, Петро. Треба голову просто побачити.
Отак треба доставати лобатих.
За луску за одну, йоп твою мать!
Отак. Йоп!
Он диви, диви. За лущину. й- Диви.
Хух, ну.
Воно просто отпало, просто.
Браконьєрська снасть.
Диви, за, за луску.
Гру, гру, кулька, грушка.
Твою дивізію.
Та це таку дивізію, я не знаю, мене руки трусяться, дивіться в соплях усе.
Є.
Скільки ти кажеш, п'ятнашка?
п'ятнадцять, сто.